Чесно кажучи, мене вже ці шахраї з конфіскатом, що скачують наші відео і переробляють, вже так дістали. Значить, люди ж то дивляться їх, а дзвонять то мені. А чого? А тому що на відео є там банер з нашим номером телефона, машина стоїть. І, ну, в день по 4-5 дзвінків. То, чесно кажучи, вже напрягає. І пишемо скарги на відео, і TikTok все одно скарги відхиляє. І час тратиться. Ну, людина все одно позвонила і треба об'яснити, що ми конфіскатом не продаємо. А люди ще чомусь такі злі, що а нахрена ви такі відео виставляєте, для чого ви то робите, якщо нема таких цін. І поки людині об'ясниш, що ну такого немає, що як, та ти ж на відео. Я кажу, да, я на відео, але ж канал то не наш. І це давай скидуй людині наш реальний канал на Viber. А це все час, забирає наш час, а коли реально є люди, які дзвонять і замовляють трактора. Не знаю, може хтось знає, як з цим вийти, з цими шахраями на путь, як з ними рішити, чи поблокувати їх. Може, напишіть нам в коментарях, нам буде це дуже корисно. Та й в принципі людям, бо люди ж деколи і на них попадають, щоб не втрачали свої гроші.